Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке невеличке відео по тому, як ми будемо косити люцерку на нашому городі. Це у нас люцерка вже пересіяна, цього року ми пересівали навесні. Чесно кажучи, дощі були, але люцерка, як бачите, слабенька. Не вросла вона така висока, а така вона низька. Ось така вона невеличка. Вирішили скосити, бо кинулися на неї конячка. Така от слабість нефайна. Во. Во вона є. В'єси по люцерці і дуже по тому її складно збирати. Вона збивається в купу і не може її зібрати. Так, це участок менший, як той, що був борше. Але нам і це остане. Для крилів то і стає це. Тако косимо мотоблоком нашим з роторною косаркою. Поставили желізні колеса. Ось. На желізних колесах він йде так, як має бути. Бо на ось цих жигульовських в нього трохи за висока швидкість і він не встигає то все перемолоти косарку. І виходить, що не докіс. Лише з цими желізними якраз файно. Отако. Лишає файний валок. Це перевертати його, в принципі, і не треба, бо це валок маленький робить. Просто тако висохне і вже сухим, надіємося, без дощу заберемо. Ось. Поставили вже нові сегменти на косарку, бо з старими вже сточилися вони були і вже не брали так, як мають бути. Тако виходить вже третій прохід це. Думаю, займе десь хвилин п'ятнадцять це кошення. Косим на першій передачі, бо на другій зашвидко.
Бензини багато не йде, оце мотори економічні. І таке. Ну добре, включу вже, певно, як покосим. Або може ще якісь моменти будуть. Тако цей процес відбувається помаленьку, на першій передачі і косимо. Такі от файні валки лишає. Такі місця є, що конячка його поїла. Ну нічого, помаленьку. Ось. І все. Вже докошуємо, лишився послідній прохід. Тут у нас кавальчик був, що були гарбузи і фасолі. Трохи заросло буранами, ми вирішили також їх скосити. Так як я казав, двадцять хвилин і ми то скосили. Ото. Ну, напевно, все. Буду закінчувати. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Всім па-па.